Закарпаття багатонаціональне. Понад триста років поряд з угорцями, словаками, румунами, німцями проживають представники ромської меншини. Хочете позбавитись стереотипів щодо ромів, пізнати їх традиції, звичаї, обряди, послухати розповідь про багатогранне ромське мистецтво, пізнати шляхи духовного вдосконалення, збереження мови, познайомитись з непересічними особами? Запрошуємо вас переглянути програму «Романо джівіпен». Програма спрямована на подолання негативних стереотипів щодо ромів, відкрито розповідає про внутрішнє життя ромської громади з метою встановлення добросусідства і покращення взаємовідносин у поліетнічному середовищі, побудови в Україні правової, соціально справедливої держави.